Я кажу, я знаю, що так не робиться. Каже, я не можу іначе. Каже, ну я не можу по-іншому. Він каже, зрозумій мене. А я так стою, кажу, зрозумій мене, я говорю, я не зможу жити без тебе. Він каже, то все буде добре, чого ти починаєш?
Я вірю, що ти повернешся. Ти завжди був поруч і різним бував, сміявся до сліз і мовчав і зникав. Та як ображав хтось, як камінь стояв, мене як сестричку ти, брат, захищав. Та раптом настала на землях війна, і ти без вагань став на захист сповна, пішов захищати не тільки родину, та безвісти зник, наче слід на стежина. Я вірю, що ти повернешся, я вірю, що саме так буде. Ти мужній, тому не здаєшся, здаватися також не буду. Я вірю, зустрінемо знову. Тримайся, я буду поряд, ще трохи шлях твій додому, ще трішки буде свобода. Дні йдуть, я чекаю, аби яку звістку шукаю, шукаю, в новинах знов чисто. Я знаю, бо бути не може інакше, живий ти, і серце чекає терпляче. Я вірю, що ти повернешся, я вірю, що саме так буде. Ти мужній, тому не здаєшся, здаватися також не буду. Я вірю, зустрінемось знову. Тримайся, я подумки поряд, ще трохи шлях твій додому, ще трішки буде свобода.